430 гривень оправа до окулярів з жіночої колекції. Останні наші надходження, неймовірний колір. Тут градієнт від зеленого до більш жовтуватого відтінку, але дуже гарно виглядає на обличчі. Не занадто яскраво, але і не занадто блідно. Повністю пластиковий корпус. Гарна форма, яка підійде майже до будь-якого обличчя, але оправа по ширині розрахована на середнє обличчя. Мають металевий завушник, він йде тут у фіолетовому металі. Завушник на флексах. Дуже гарно дужечки дають змогу сісти оправі на голову. В завушниках такі милі камінчики і до половини пластикова накладка. За вушками буде максимально приємно. Дуже зручне перенісся, навіть на моє з кісточкою сідають максимально зручно, не тиснуть і не вилізають наверх. Таку оправу можна встановлювати лінзи як на мінус, також і на рецепти зі знаком плюс, ну і для корекції астигматики без проблем. Замовити оправу або ж окуляри за вашим рецептом у цю модель можна онлайн. У нашому телеграмі, інстаграмі, контакти в шапці профілю, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул моделі у коментарях.